Всім привіт! Ми вже шостий рік випускаємо своє ноу-хау розчинні аміно поп-апи. І ось е, дійшла черга і до розчинних вафтерсів. Розчинні вафтерси е, виробляються із суміші поп-ап міксу і е, міксу для е, тонучих насадочних бойлів. За рахунок цього е, розчинні вафтерси мають харчовий сигнал, який властивий як плаваючим, так і тонучим насадочним бойлам. Іноді вафтерси дають більше риби або більшу рибу, ніж поп-ап. І за рахунок того, що в них менша плавучість, ніж у поп-апів, з тим самим гачком можна отримати ту саму презентацію з бойлом більшого розміру, що іноді додатково сприяє підвищенню розміру улову. Розчинні вафтерси – це надактивні насадки, які дуже активно залучають рибу як за рахунок дуже швидкої віддачі у воду, що оточує бойл, приваблюючих речовин, включаючи вільні амінокислоти, так і за рахунок яскраво вираженого анімаційного ефекту від е, частинок, які підіймаються вгору в процесі розчинення бойла. За рахунок цього вони як візуально приваблюють рибу, так і розповсюджують у різних е, шарах води ті приваблюючі речовини, які несуть на собі ці маленькі спливаючі частинки. Решта ж частинок осідає на дно поряд з бойлом, виконуючи роль своєрідного стіку. На ваших екранах ви можете бачити фізику роботи цих бойлів. Якщо це вам цікаво, ви можете на нашому YouTube каналі подивитись окремо більш докладне відео про те, як розчиняються наші розчинні вафтерси і інші наші розчинні приманки. Ці бойли ми випускаємо у шести ароматах і ще додатково в чотирьох ароматах з флюороефектом. Два з зеленим флюороефектом і два з рожевим флюороефектом. Аміновафтерси з флюороефектом мають в рукаві ще один козир, бо навколо цих бойлів утворюється яскрава флюорозелена або флюоророжева хмаринка, яка додатково приваблює увагу риби.
Розчинні аміновафтерси ми випускаємо у трьох розмірах: десять, дванадцять і чотирнадцять міліметрів. Зараз ви можете бачити приблизний час розчинення наших розчинних вафтерсів і їх підйомну силу в залежності від розміру цієї насадки. От. Таким чином, ці насадки комплексно приваблюють рибу, впливаючи на її, як на її хеморецепторну систему, так і на її органи зору. Тому дуже радив би вам скористатися цими насадками на найближчій риболовлі, бо, незважаючи на те, що ці приманки ми випускаємо набагато менше часу, ніж наші розчинні попапи, ми вже встигли отримати багато схвальних відгуків щодо їх роботи від численних українських рибалок.